Екзаменаційний маршрут номер 7 сервісного центру 7141. Друзі, вітаю вас на каналі. Початок маршруту буде відбуватися у вас з території сервісного центру. Ви будете виїжджати ось звідти і рухатись. Якщо по сьомому маршруту, то повертати праворуч на вулицю Академіка Корольова і ще раз праворуч. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту, вибачаюсь. Інші маршрути всі дивіться на каналі, всі вони є, всі 15, будь ласка, в відкритому доступі. Заварюйте смачну каву і донатьте мені також на каву, бо працюю на власному ентузіазмі. Карта Приватбанку є в описі цього каналу. Рухаємось прямо. Зараз у нас з'являється цілих дві додаткових смуги. Ніякі знаки нас про це не сповіщають, вони з'являються тільки пізніше. Ми вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у крайню праву смугу. У мене механічна коробка перемикання швидкостей, зараз третя передача і швидкість 40 км на годину. Пішохідний перехід, якби були люди, то згідно пункту правил 18.1 нам необхідно надати перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Чомусь під стрілку автомобіль, який там попереду, не хоче виїжджати. Мабуть, не бачу ту стрілку. Вона, до речі, така маленька. Але ж водій має право, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, а також пішоходам, повернути, навіть не забороняючи сигнал світлофору. І не зрозуміло, що автомобіль цей Ланос не сигналить йому, як це зазвичай буває. Ну, добре, чекаємо. Можливо, той водій хоче рухатись прямо, але з цієї полоси, згідно знаку 5.16, який був у нас позаду напрямок руху по смугах, то з цієї полоси можна рухатись тільки праворуч. Можливо, він став і хоче прямо їхати, але ж це буде, ну, грубе порушення. Можна їхати під цей знак тільки у стрілках, у напрямках, зазначеними стрілками. Ні, все ж таки повертає. І, до речі, навчальний автомобіль. І не зрозуміло, чого, як це інструктор не підказав. Я щось таки подумав, що навчальний автомобіль. Але щось інструктор йому не підказав, що можна повертати на забороняючий сигнал світлофору. Можливо, тягне час, чи хто знає. Ну ладно. Не наша справа, рухаємось.
Об'їхали навчальний автомобіль, обов'язково подивились у праве дзеркало і продовжуємо рух прямо. Зараз швидкість 45 км на годину. Я вам раджу менше їхати 40-35, але ж дуже повільно не треба їхати, бо це буде також порушення. Ми виїхали на вулицю Сумтаїцька. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Одеську. Дивимось у ліве дзеркало зовнішнє, але воно одне зовнішнє. Ліве я маю на увазі. І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією. Друзі, обов'язково стійте на прямих колесах при лівому повороті чи розвороті. Не дай Бог позаду удар автомобіля, щоб вас не викинуло на смугу зустрічного напрямку. Також от зараз ми будемо виїжджати на середину перехрестя, також стійте на прямих колесах. Да, є виключення, коли автомобілі роз'їжджаються, там, наприклад, правими бортами. Є такі перехрестя в Києві, наприклад, тоді там вже по-іншому не буде. З середини перехрестя повертаємо і пам'ятаємо, що нам тут, якщо що, необхідно пропускати пішоходів, які рухаються по дорозі, на яку ми повертаємо. І в деяких випадках, якщо перехрестя буде значно менше, ніж це, що було, то ці пішоходи вас можуть змусити залишитись на смузі зустрічного напрямку, що також небезпечно. Зупинка громадського транспорту, не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. І якби громадський транспорт стояв лівим показчиком повороту, нам необхідно його було б випустити, бо надати йому перевагу, бо він знаходиться у кишені, а ми знаходимося у населеному пункті. Все як по правилах треба робити, щоб скласти іспит. Нагадаю, що можна зробити не більше 3 помилок на іспиті. Рухаємось прямо. Це у нас вулиця Одеська. Тут у нас по дві полоси в кожному напрямку, пішохідний перехід. Пішоходів нема, рухаємось далі. Розмітки ніякої нема, тому ділимо візуально дорогу пополам. Верніше, наш напрямок на дві смуги розділяємо і рухаємося. Ну, якщо так рухатись біля бордюрчику, так приблизно як ми зараз їдемо, скільки там близько метру, у даному випадку це буде норм. Оці всі рішоточки, люки краще об'їжджати. На майбутнє вам скажу так.
Давайте краще перелаштуємось у ліву смугу і з неї ми виконаємо розворот на перехресті з круговим рухом, з'їхавши на третій з'їзд. Це у нас тут вулиця Напрієнка направо пішла. І вже тут ми, коли проїхали цей з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо у зворотньому напрямку на вулицю Одеську, займаємо крайнє праве положення. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Сьогодні чудовий сонячний день, весняний. Якраз супер, щоб ви могли роздивитися всі маршрути, всі дороги, всі знаки, розмітку. Той, хто передивляється по декілька разів, вдало складає іспит. Вмикаємо правий показчик повороту і ми звертаємо на вулицю Руставі. Займаємо крайнє праве положення. Ця дорога у нас саме така найгірша з усіх маршрутів. І рухаємось у крайній правій смузі. Знову ж таки, тут розмітки немає, є подвійна суцільна, яка розділяє зустрічні напрямки руху. Але суміжні тут нема. Ну, ось там щось десь з'являється, якісь там проблиски. І ями, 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 і ще раз ями. Особливо зараз тут на цій ділянці дороги, там трохи далі, тут буде дуже, дуже, дуже погана дорога. Але буває їх і гірше. Тому добре, що тут така ділянка, вона не зовсім довга. Пішохідний перехід. Якби автомобіль зараз зупинився у лівій полосі, той, що рухається з нами в одному напрямку, то нам не можна продовжувати рух згідно пункту правил 18.4.
Ми повинні продовжувати рух тільки тоді, коли ви впевнились в тому, що нема людей на пішохідному переході. Перелаштувались у ліву полосу по причині того, що тут припарковані автомобілі. Тут ми не перелаштовуємось, бо бачимо там попереду вже припаркований автомобіль. Об'їжджаємо ями. Проїхали пішохідний перехід, знижуємо швидкість, бо з порушенням автомобілі стоять, нам не дають змогу виявити завчасно пішохода, якби він був. І перелаштувались у крайню праву полосу, рухаємось прямо. Тут у правій полосі зазвичай ніхто не їде. Ну, фура воно їде. Вантажні автомобілі розбивають дорогу, а так зазвичай всі в лівій полосі. Але ж нам треба скласти іспит. І для наглядовості я вам знімаю і показую, як воно є максимально на іспиті. А ви пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Скільки разів здавали, чи може взагалі ще не здавали, які у вас були проблеми на іспиті, які помилки і все інше. Пишіть, будь ласка, бо ваша інформація, вона буде трохи... Беремо ліву частину нашої смуги. Правила нас не зобов'язують вмикати показчик повороту лівий при об'їзді велосипедиста в даному випадку, але б на іспиті я б краще вмикнув би, я вам скажу. Тим більше, що не завжди буде розмітка. Тому ваші коментарі, друзі, ви напишіть, будь ласка, і вашим потім попередникам буде простіше складати іспит. Буде під відео ви там частенько пишете такі цікаві теми і задаєте питання. І це такий, як, скажімо так, невеличкий справочний центр буде. Бачите, отак велосипедист їде. Все, тут краще ось перелаштувалась до суцільної лінії розмітки, бо він якось їде по всій дорозі. І тільки потім вже ми повернулись у свою полосу. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, бачимо знак 4.10, також знак 2.1 дати дорогу. Не буду лівий показчик повороту вмикати, правила цього у нас не вимагають. Тримаюсь правої полоси. Дивлюсь, хто там їде по кругу. Тут такий досить широкий круг, комфортно по ньому їхати. Але якби ще розмітку намалювали, було б взагалі просто сказка.
Правий показчик повороту і з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Тримаємось і надалі крайнього правого положення. Бачимо зупинку громадського транспорту, пішохідний перехід, припаркований автомобіль. Подивились, він уже від'їжджає, він почув, що ми будемо їхати, то почав рух. Зараз, друзі, нам на наступному перехресті з круговим рухом необхідно з'їхати на третій з'їзд на вулицю Сумгаїтська. Зараз швидкість 40 км на годину. Від'їжджає маршрутка від зупинки. Та давайте перелаштуємось у середню смугу, бо по ній комфортніше всього пересуватись по кругу і безпечно. Але щоб було безпечно, друзі, дивіться по зеркалам, хто що робить, бо іноді вас можуть не пускати десь. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по перехрестю з круговим рухом. І продовжуємо рух з лівим показчиком повороту. І дивимося ліве зеркало, бо бачите, ось Ланос, він, що він з'їжджає? Ні, дивіться, з правим поворотником їде і не хоче з'їжджати. Нащо він його вмикнув, незрозуміло. Тому бачите, і ще ось таке, да, ось наглядне вам пособіє на те, що, як в коментарях хтось писав, що ваше відео це справжнє пособіє учбове. Наглядний приклад. Вмикнув поворотник, їде. Зразу вам порада, друзі. Якщо ви бачите, що їде автомобіль з вімкненим показчиком повороту, то це ще ні про що не каже. Він його мог забути виключити десь. Як оцей ось на Ланосі тільки що їхав, правий показчик повороту, я можу розраховуватись, ось, до речі, ось він зі цією гарненькою собачкою був ось. І він їхав з правим показчиком повороту. Нарешті <laughs> він його вимкнув. Ну добре. І получається, що? Получається, що показчик повороту це вам Він якби, да, людина зобов'язана його вмикнути, водій, щоб сповістити інших учасників дорожнього руху про свої дії. Але, як оцей Ланос, наприклад, він його мог забути десь вимкнути і їде з ним. А ви думаєте, що він туди поїде і маса таких ситуацій на дорозі, коли цей невимкнений поворот, у нього може музика грати. І він просто не чує, що у нього релюшка оце клацає, і десь її не відкинуло, там він десь повертав, був маленький радіус повороту, і він їде з цим вимкненим поворотником, вводив всіх в оману. Тому, друзі, навіть якщо і також ось ви виїжджаєте, наприклад, з прилеглої території, хтось під'їжджає, вмикає правий показчик повороту, от вам зразу ситуація. Ви думаєте, що він зараз сюди буде повертати, і думаєте, ну ти ж повертаєш, то я вже буду виїжджати, да? Ага, а він його забув вимкнути, то що тоді? То, друзі, ви чекаєте, поки ви вже бачите, що він вже знизив швидкість, вже наклоняє корпус свого автомобіля в ту прилеглу територію, звідки ви виїжджаєте, і тільки тоді вже починаєте рух. І це буде безпечно. То що, зрозумійте, на дорозі нема нічого такого, що не могло б не відбутися. Все, що хочеш, може відбутися, і ви повинні бути готові до всього. Рухаємось далі. Це найкраща дорога з всіх 15 маршрутів. Тут дуже гарне покриття. Якби всі дороги у нас були такі, я б просто був би щасливий. І маршрути було б приємніше записувати. А то коли їдеш, підкидає на кожній ямі, ще тримаєш камеру в правій руці, щоб вам переводити, показувати там розмітку, акцентувати на чомусь увагу. Я б мог би її тут закріпити, але б її трусила б, ну, і так трусить, але... І лівою рукою я обертаю кермо та перемикаю передачі на механічній коробці передач. Поворот на Академіка Корольова. Вмикаємо правий показчик повороту. Зелений дозволяючий сигнал світлофору з контурною стрілкою, яка нам показує, що можна прямо або праворуч на даний зелений їхати. Надаємо перевагу пішоходу і продовжуємо наш рух. Пішохідний перехід. До речі, не можна виконувати обгін до пішохідного переходу до 50 метрів у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом.
Обережно при проїзді біля велосипедистів, бо вони часто можуть досить швидко змінювати свій напрямок руху. Вмикаємо правий показчик повороту, лівий, вибачте. Інколи на відео я багато дуже інформації, хочу про все вам розказати, про все розказати, все прокоментувати. І іноді я буває таке, що вибачаюсь заздалегідь, я кажу, що я вмикаю лівий, а повертаю направо, наприклад. Ну ви повинні розуміти, що я при цьому, якщо я так і кажу, то це просто обмовка, і я вмикаю той поворотник, що треба. То що інколи пишуть люди, що а на що ви так кажете, а так робите. І, друзі, повертаємо до сервісного центру і зупиняємось там, де вам накаже ваш інспектор. І я вас вітаю з успішним складанням іспиту. Бажаю гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.